Присядуть усі. У центральних парках міста відремонтували 150 лавочок. Вони розвалюються не через старість, їх нищать чи не щоночі.
Я думаю, що то дуже наша теперішня невихована молодь.
А пан Михайло лише встигає їх ремонтувати. До парку йде вже з готовим майстровим набором.
Дрель і шурупами закріпляємо. Шурупи все.
Виготовляють дерев'яну основу лавки із сосни. Цьогоріч, аби відновити 90 лавок у Стрийському та 30 у парку Франка, закупили деревини на понад 1000 гривень. І хоча за ці гроші можна було б купити насіння і засіяти газони або ж нові саджанці, та майструвати лавки у Львові не перестануть. Тут твориться своя історія міста. Це, як ніхто знає, фотограф Юрко Дячишин. Цьогоріч він навіть підготував спеціальну фотовиставку про життя міських лавочок та їхніх гостей.
Здавалося, лавочка, яка призначена просто для швиденько сісти, відпочити там, чи почитати газету і піти далі, це не так все просто. На них відбуваються цілі історії життя. Наприклад, ну, молоді люди можуть, наприклад, дуже часто зустрічатися на тій самій лавочці, пенсіонери, які можуть приходити на ту саму лавочку, щоб зустрітися зі своїми колегами і теж попліткувати щодня.
Аби мешканці могли погомоніти між собою у парках та на вулицях Львова, пан Михайло до Великодня повинен відремонтувати усі лавочки.